Привіт аграріям з України! З третьої години ночі практично ми в дорозі і нарешті дісталися місця призначення.
Всім привіт.
За нашими спинами могутній Дніпро і знаходимося ми в Дніпропетровській області, в Солонянському районі. Прибули в господарство наших клієнтів, товариство «Прогрес». Господарство обслуговує наш менеджер Василій Юрійович. Е, Господарство в цьому році вперше вирішило познайомитися з нашою продукцією і взяли весь асортимент соняшників. Це і альдазор, і бомонд, і АР Імпульс. І на хвилиночку е, познайомитися вони вирішили таким чином, що взяли одразу на більш ніж тисячу гектарів посівних площ. Е, Зараз, на жаль, нам не вдасться поспілкуватися з керуючим, тому що, самі розумієте, в полі дуже багато проходить агроприйомів, це і посів, і збирання. Тому нам, ми поговоримо з головним агрономом Михайлом Андрійовичем, який, в свою чергу, поділиться своїми враженнями про гібрид загалом і розкаже, які були там моменти в період вегетації.
До речі, можете вже робити предзамовлення. Ми вже повністю наш прайс вже сформульований, все. Так само, як ми зараз їдемо в це хазяйство, воно вже також зробило предзамовлення насіння нашого. Так що телефонуйте, номер телефона буде вказаний нижче. Залишайтеся з нами.
Ну що, з оцих усіх сі- сім'ян, що ми взяли, у вас, в принципі, альдазор і бомонд, вони почти на уровні.
Поговориш, питаєш?
Ну, альдазор трошки слабше веде себе, м- ну, процентів на п'ятнадцять по врожаю. Тобто сам по собі гібрид повів себе непогано в цьому году. Урожай, ну, в середньому десь до двадцяти п'яти — двадцяти шести. В середньому так береться, тому що є трошки більші, є трошки менші. Ну, в середньому я вважаю, що це непогано. Ну, альдазор чуть-чуть слабший. І по поводу того, що гербіцид, гербіцид він нормально, вносили Гранстара по п'ятдесят грам, видержує нормально, стреса в нього немає, поля стоять чисті относительно, так що непоганий сам по собі гібрид.
А, імпульс. І потім
Ну, імпульс ми скосили, у нас було два поля, ну він як би теж непогано. І Євролайтінг він теж видержав, один двісті п'ятдесят ми давали. Ну, не настояще давали Мадеро, воно це китайський, короче. Ну, він теж видержує непогано. І з, і з своєї сторони теж вийшло двадцять шість і сім у нього урожайність, теж непогано, как би. Теж непогано. Ну, непогані гібриди.
А, ще таке ось питання, а казав, що при- придбали, перевіряли на масличність. Показала масличність хорошу.
Провіряли на масличність, в середньому виходить п'ятдесят-п'ятдесят два відсотки, теж виход олії непоганий.
Це у нас.
Да.
А натуру рахували, визначали?
На натуру я не пам'ятаю просто. Да. Ну, теж там щось більше за чотириста.
Ну, я так проїхався в комбайні, бачу, дуже високий, під метра два. Тут у вас інтенсивна технологія?
Ну, у нас є інтенсивна, але це поле садилось, де ви знімали, тут була вспашка.
По оранки воно, да?
Да, поранки, да. Після кукурузи поранки було. А ті поля, де ми садили по нулю, то есть нульова обработка, теж в пределах двадцяти п'яти урожайність, двадцять чотири і п'ять, двадцять чотири і шість.
Угу.
Ну, таки довольно таки нічого, устойчивий все. Веде себе він непогано воно. І относительно семена, що семена, що устроїлось нас те, що посівна единиця там в пределах три тисячі чотириста, по-моєму, по стоїмості. То есть до-, дозволено собі, можна спокійно купляти, брати, і довольно таки непогано веде себе.
Оправдується.
Ну і загалом з досвіду, у вас вже, вже ну, роботи в агрономії багато
Це нам сам.
Та ну, з дев'яносто другого года ще да.
з дев'яносто другого. Чи можна рекомендувати?
Можна, да.
Да.
Рекомендую, беріть, купляйте. Довольно таки непоганий гібрид.
Це, оце клас.
Да.
<laughs> Ми задоволені. А ви висівали скільки, виходить? У вас обуш, площадь висівну?
сімдесят п'ять тисяч штук на гектар.
Ага.
Сіємо так.
На гектарі, так.
Да. Ми беремо з, з розчоту того, що я беру одна посівна йде на два гектари. Я завжди так сію, тому що перестраховую себе. І по густоті він тоді, і в схожість десь, як той казав, в рядках немає оцих випадів, що там то, то не зійшло, то пропало, то так. А от більш-менш равномірно він стоїть тоді в рядку. І ж, і розкладка більш-менш, так що хорошо він стоїть.
Да. Це висіяно нашими гібридами десь около тисячі гектарів. Нашими гібридами десь висіяно.
Даже тисячу двісті. Ось те, що ми купляли, тисячу двісті гектарів набрали. Ну, це ми так сіяли.
Це, так би мовити, на пробу взяли, <laughs> да? На тисячу двісті гектар.
Ну, хотіли на проба, получилось почти масово.
<laughs>
І ми задоволені ним.
Про подальшу співпрацю.
Уже зробили замовлення.
А, вже замовили.
Да, вже замовлення є.
Да, замовлення, да, ми вже балакали.
Замовлення вже є. Ще більше, більше, ніж в тому році.
Да. Ну, імпульс, ми хочемо імпульсу теж, тому що у нас ми хочемо по нулю більше трошки посіяти. Ми цей год триста гектар, на той год може навіть п'ятсот гектар. По нулю взагалі будемо сіяти. І хочемо це, щоб трошки було так.
Ну, у вас з промиванням і ролатінгу нема проблем, да?
Ну, цей год весна була взагалі на дощ, побалувала нас на влагу.
Опади. Угу.
Тобто весняна була дуже хороша. Успіли посіяти. Ну, там вікна, звісно, були такі, що давало перебой. А так успіли посіяти, обработали гербіцидом, єврик промивався, ну, видержало бур'яни, всі видержали. Придержало, допустим, поля чисті були.
Угу.
Ми довольні.
І ми задоволені. Якщо ви задоволені, так само ми задоволені.
Да.
Я ж кажу, замовлення вже є.
Да.
Дзвоніть, замовляйте. Буде цікаво.
Добре.
<laughs>
Ну, по хворобах е, нічого не було виявлено, по ні бомонд, ні альдазор, нічого не було.
Прогресування нема ніяких.
А у вас зараз їх не присутствує на полях?
Нічого такого нема. Ми ж чередуємо, ну як, ну ми чого ж єврик, єврик сам по собі вибиває заразіху.
Ну да.
І ми чередуємо поля, щоб не було раз в три роки, хоча б раз в п'ять років, воно тоді заразіхи нема на полі.
Ну да. Угу. Наші гібриди устойчиві.
Ну, устойчиво, ну заразіхи не, не наблюдається.
Оце дуже це добре.
Не наблюдається.
Це дуже хорошо. Будемо працювати, ми надіємося, ще раз до вас ще заїдемо. По-любому ще привеземо ще насіння, привеземо, яке замовлення.
Заїжджайте, заїжджайте, привозьте насіння, <laughs> да.
<laughs> Будемо працювати. Все, дякую вам велике за ваш відгук. <laughs> Добре.
Давай, добре.
А.